Вітаю! Пропоную провести медитацію масаж для розслаблення тіла перед сном разом. Потурбуйся про те, щоб ніхто та ніщо не заважали тобі деякий час. Підготуй своє особливе місце. Запали аромапаличку, вимкни світло або вімкни тепле гріюче світло, яке не буде заважати. Запали свічку, використай аромаолії для розслаблення, накрий себе ковдрою та одягни носочки, щоб не було прохолодно. Або відкрий віконце, щоб запустити в кімнату свіже повітря та лягай на спину. Займи зручне положення. Як будеш готова, заплющуй очі. Нашу техніку ми почнемо з дихальної практики. Ми будемо вдихати через ніс, дихай животом, спостерігай, як холодне повітря входить в твої легені та твій живіт піднімається. Потім затримка дихання, рахуючи до 4, та повільний видих через рот. Спостерігай, як теплий потік повітря виходить з твоїх легень. Поклади одну руку на грудну клітину, а другу на живіт. Під час дихання спостерігай, як твій живіт та грудна клітина піднімаються, як в тебе входить холодне повітря, а виходить тепле, навіть гаряче. Ми починаємо. Зроби плавний глибокий вдих через ніс. Затримай дихання, рахуючи до 4. І повільний видих через рот. Добре. Ще один вдих через ніс. Затримка дихання, рахуючи до 4. Та спокійний видих через рот. У тебе добре виходить. Ще один вдих через ніс. 1, 2, 3, 4. І найдовший видих через рот. Ти молодець. Вдих через ніс. Затримка дихання. 1, 2, 3, 4. І найдовший видих через рот. Продовжуй дихати в зручному для тебе темпі. Ти вже почала розслаблятися. Тобі добре, тобі спокійно. Тільки ти. Тут і зараз. Це твоє безпечне місце. Те, що ти виділила час для себе на цю техніку, це вже свідчить про турботу про себе. І я пишаюся тобою.
А зараз переходимо до розслаблення твого тіла перед сном. Ця практика допоможе тобі позбутися напруження в тілі та дати йому відпочити. Наше розслаблення ми почнемо з маківки та усієї задньої частини голови. Робимо вдих та напружуємо м'язи голови. 1, 2, 3, 4. І тепер видих та розслаблення м'язів. Ще раз робимо вдих та напружуємо м'язи голови. Тримаємо на 1, 2, 3, 4. Видих і розслабляємо наші м'язи. Добре. Тепер, вдихаючи, підніми максимально догори свої брови. Тримаємо на 1, 2, 3, 4. І з видихом розслабляємо чоло та брови, повертаючи їх в звичне положення. І ще раз з вдихом піднімаємо брови догори. 1, 2, 3, 4. І з видихом розслабляємо м'язи. Так, добре. Тепер, не розплющуючи очей, підніми їх на вдосі догори, максимально вверх. І з видихом розслаб їх. І ще раз робимо вдих та піднімаємо очі догори, не відкриваючи їх. І видих повільний та спокійний, а очі повертаються у звичне комфортне положення. Добре. Зведи очі, не відкриваючи їх, у центр до носа та трішечки підніми їх вверх до зручного положення. В саме такому положенні твої очі знаходяться під час сну. Твої очі розслабляються. Добре. Зараз ми робимо вдих та формуємо наші вуста у трубочку. Тримаємо так на 1, 2, 3, 4. І видих. Розслабляємо наші вуста у зручному положенні. Ще раз робимо вдих, вуста формуємо у трубочку. 1, 2, 3, 4. І видих. Твої вуста розслабляються у звичному положенні. Якщо твій рот хоче відкритися, то не тримай його силою і дай йому зайняти комфортне, розслабляюче положення. А зараз скажи в подумках слово «стоп» своїм думкам. Можеш повторити декілька разів, якщо це необхідно. Скажи «стоп». Добре.
Ми плавно переходимо до шиї. Зроби вдих і на видиху обережно поверни голову вправо. Спостерігай, щоб тобі було зручно. Нехай твоя голова побуде в такому положенні декілька повторів дихання. Тепер робиш вдих та повертаєш голову прямо, а з видихом повертаєш голову на ліву сторону. Побудь в цьому положенні декілька повторень дихання. Добре. Робимо вдих та повертаємо нашу голову та шию в розслабляюче положення. Тепер робимо видих та піднімаємо нашу голову вперед. Робимо вдих і повертаємо нашу голову в зручне положення. Відчуй, як м'язи шиї розслабляються. Добре, ти молодець, і ти заслуговуєш на цей відпочинок. Робимо вдих та піднімаємо наші плечі вгору, тягнемося їми до самих наших вушок. Затримуємо їх в такому положенні, рахуючи до 4. І робимо видих та повертаємо плечі на місце. Ще раз вдих, піднімаємо плечі догори. Затримуємо їх на 1, 2, 3, 4. І видих, повертаючи плечі назад та розслабляючи їх. Тобі добре та спокійно. Це твоє безпечне місце. І цей час тільки для тебе. А ми переходимо до правої руки. Поклади руки вздовж свого тіла, якщо ти цього ще не зробила. Робимо глибокий повільний вдих та в цей час напружуємо м'язи правої руки настільки сильно, скільки ти можеш. Трошки затримуємося в цьому положенні і різко розслабляємо праву руку з видихом. Добре, ще раз робимо вдих та напружуємо кожний м'яз твоєї правої руки від плеча й до самих кінчиків пальців руки. І з видихом розслабляємо.
Добре. Робимо вдих і формуємо кулачок на правій руці. Затримуємо 1, 2, 3, 4. І з видихом розслабляємо праву руку. Твоя рука повністю розслаблена і вже зовсім не хочеться ворушити нею. А ми переходимо до лівої руки. З вдихом напружуємо усю ліву руку і затримуємося в такому положенні. І з видихом розслабляємо нашу ліву руку. Ще раз вдих, напружуємо усю руку від плеча і до кінчиків пальців руки. Затримуємо на 1, 2, 3, 4. І з видихом різко повністю розслабляємо ліву руку. Добре. Робимо вдих та формуємо кулачок на лівій руці. Затримуємося в цьому положенні. Та з видихом повністю розслабляємо руку. Твоя ліва рука розслаблена. Якщо спробувати поворушити нею, то вона буде тільки ще більше розслаблятися. Добре, ти розслаблена. Твоє тіло починає відпочивати. Ти відчуваєш тепло в тих частинах тіла, які ми вже розслабили. А тепер переходимо до грудної клітини. Робимо вдих на повні груди. Дивись, як твоя грудна клітина піднімається. Затримуємо дихання, рахуючи до 4. І повільний видих. Нехай повітря повністю виходить з твоїх легень. Затримуємо дихання ненадовго. І знову робимо вдих на повні груди. Затримуємо дихання, рахуючи до 4. І довгий видих через рот. Затримуємо дихання. І останній раз робимо найдовший вдих на повні груди. Спостерігай, як твоя грудна клітина піднімається. Затримуємо дихання. 1, 2, 3, 4. І видих, найдовший, найспокійніший, повільний видих через рот. Далі продовжуй дихати в зручному для тебе ритмі. Твоя грудна клітина розслаблена. Тобі добре, тобі спокійно. Ти в безпеці. Добре. А тепер ми будемо розслабляти твій живіт. На вдосі напруж м'язи живота. Затримай дихання в такому положенні, рахуючи до 4. І з видихом розслаб свій живіт. І ще разок робимо вдих, напружуємо м'язи твого живота. Затримуємо дихання. 1, 2, 3, 4. І з видихом розслабляємо живіт.
Зараз ми будемо дихати животом. Роби вдих та спостерігай, як піднімається твій живіт. Затримуємо дихання і видих. Твій живіт повертається в зручне положення. Ще раз вдих животом. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І видих. Твій живіт розслаблен. Тобі добре та спокійно. Продовжуй дихати в зручному для себе темпі. А тепер переходимо до спини. З вдихом підкрути плечі назад, поєднуючи лопатки між собою. Затримай дихання, рахуючи до 4. І з повільним видихом повертаємо наші плечі в зручне положення. Ще раз вдих, підкручуємо плечі назад. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І з видихом повертаємо в зручне положення наші плечі. Добре. А зараз ми будемо підкручувати таз всередину, направляючи його до грудної клітини. Таким чином випрямляючи вигин в поясниці. Робимо вдих і підкручуємо куприк. Затримуємо дихання, рахуючи до 4. І повільний видих, повертаючи нашу спину в зручне положення. Ще раз робимо вдих, підкручуємо таз і затримуємо дихання. 1, 2, 3, 4. І видих. Повертаємо наше тіло в зручне положення, в якому воно розслабляється. Добре. Верх твого тіла вже повністю розслаблен. Ти відчуваєш розслабляюче тепло в своєму тілі. Тобі добре. А тепер переходимо до наших ніжок. З вдихом повністю напружуємо праву ногу. Затримуємо дихання в такому положенні, рахуючи до 4. І повільний видих з розслабленням правої ноги. І ще один вдих, напружуємо праву ногу повністю від стегна і до кінчиків пальців ноги. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І повільний видих з розслабленням ноги. Добре. Переходимо до лівої ноги. З дихом напружуємо ліву ногу. Затримуємо дихання, рахуючи до 4. І з видихом розслабляємо ліву ногу. Ще один вдих, напружуємо м'язи лівої ноги. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І розслабляємо ліву ногу повністю. Добре. Тепер робимо вдих і скручуємо пальці правої ноги.
Затримуємо дихання, рахуючи до 4. І з повільним видихом розслабляємо праву ногу. Добре, повторюємо ще раз. Вдих, скручуємо пальчики правої ноги. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І видих, розслабляємо праву ногу. Робимо вдих і скручуємо пальчики тепер лівої ноги. Затримка дихання в такому положенні. І видих, повільний та довгий. Розслабляємо ніжку. І останній раз вдих, підкручуємо пальчики лівої ноги. Затримка дихання 1, 2, 3, 4. І з видихом розслабляємо ножку. Твоє тіло повністю розслаблене. Тепло розходиться по твоєму тілу. Тобі добре, тобі спокійно. Ти тут і зараз. Це твоє безпечне місце. Ти відпочиваєш і плавно переходиш до сну. Тобі вже не хочеться розплющувати очі та ворушити своє тіло. Пройдись внутрішнім поглядом по всьому своєму тілу та подивись, чи є ще десь зажими, які необхідно розслабити. І розслаб їх. Також, якщо відчуваєш, що тобі необхідно, можеш на вдосі напружити м'язи всього свого тіла та розслабити його з видохом. В кінці нашої практики не забудь сказати собі дякую за те, що ти виділила час, щоб попіклуватися про себе та своє тіло. Це свідчить про любов до себе. І я пишаюся тобою. І я хочу сказати тобі дякую за те, що ти підтримуєш мій канал підпискою, лайком, коментарем чи донатом. Це дуже важливо для мене. Дякую тобі. А зараз, коли твоє тіло повністю розслаблене, ти засинаєш. Ти засинаєш. Ти засинаєш.